Друзі, вітаю вас! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. Амінь. Я думаю, що ви, як і я, вчились в школі, в університеті, були в садочку. Ви росли серед підлітків, дітей, молоді. Ви росли в суспільстві. Амінь. І я думаю, що ви багато разів чули такий вислів: не якай, не якай, не якай. Багато разів вам казали це в школі, в університеті, на якихось вечірках, на якихось міроприємствах. Вам постійно говорили не якай. Говорили, ти якаєш, і це говорить про те, що ти гордий. Або коли ти казав «я», тобі друзі казали «я» остання літера в абетці. Або ти коли казав «я, я, я, я», хтось говорив з вчителів «не тяни на себе ковдру», пам'ятаєте? Або ти в школі постійно там «я зроблю, я знаю». І хтось каже «не вип'ячуй себе», пам'ятаєте? Ну, не завжди це про гордість, не завжди це погано. Я хочу сказати декілька речей, коли апостол Павло, він говорить «я». І Господу це подобається. І їх багато таких є речей, коли Божі люди, вони в Біблії говорили «я зроблю», «я піду». І ось три речі, коли апостол Павло, наставляючи церкву в Римі, римлян, він говорить тричі «я», і це дуже важливо. Він каже «я боржник і єлінам, і варварам, і мудрим, і нерозумним». Він говорить, що я боржник, мені треба їм проповідувати, мені треба їм послужити. Я боржник, я винен. Господь мене закликає, це моя відповідальність. Я боржник, це перше. Друге, він говорить, я готовий їм служити. Я готовий їм благовістити тим людям, які знаходяться в Римі. Тобто, перше, я боржник, я боржник. Другий, я готовий, я готовий. Скажи, я готовий. Є люди, яким ти сьогодні можеш благовістити. Амінь. І третє, він каже, я не соромлюсь Христа і благої звістки. Я не соромлюсь, тому що це є сила Божа для спасіння усім людям. Він каже, я не соромлюсь. Ще раз, я боржник, я готовий, і я не соромлюсь. Тому, коли ти у Христі, коли ти в Царстві Божому, коли в тебе нахилене серце, коли твоє серце з'єднано з серцем Ісуса, в тебе буде багато раз, і це буде правильно і від Бога, коли ти будеш брати відповідальність за Боже. І Господь візьме відповідальність за твоє і поблагословить тебе. Амінь.